Ось так, просто під відкритим небом жителі мікрорайону Залізничників переглядали мультфільм. Організатори цього дійства, а саме працівники Подільського міського будинку культури, зробили усе можливе, аби подільчани змогли насолодитись цим літнім вечором. Кожен бажаючий в цей вечір, взявши свої смаколики, прийшов зі своєю родиною чи друзями, аби гарно провести час у колі найрідніших та отримати незабутні враження.
Амалія, розкажи мені, будь ласка, як тобі мультфільм?
Дуже цікаво, е, очень рекомендую.
Я прийшла з друзями подивитись фільм. Мені все сподобалось.
Дуже сподобалось. Дякую вам велике. Е, щоб тут е, десь щось таке відбувалося, дуже рідкісно. Побільше б цього. На вихідних десь так, щоб відпочити з сім'єю.
Я вважаю, що такі заходи треба проводити, бо я сюди прийшла зі своєю племінницею, вона там з друзями сидить. Це радість для дітей, це добре.
Я бачу, ти сюди прийшла разом з друзями. Як ви провели час?
Сиділи, кушали та дивилися мультик.
Тобі сподобалось?
Так.
Кіно під відкритим небом – це дуже цікаво і це незвична форма проведення вільного часу в компанії родини або друзів. Також нагадуємо, що клуб вихідного дня працює кожних вихідних по різних мікрорайонах нашого міста. Тож долучайтесь до різноманітних заходів та проводьте свій вільний час весело та цікаво. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.